Доброго дня. Починаємо комісію. Шосте питання про внесення змін до рішення міської ради від 04.10.24 номер 2318-76/8 про внесення змін до рішення міської ради від 04.12.2020 номер 13-2/8 про затвердження регламенту роботи Апостолівської міської ради 8 скликання.
Від депутата Апостолівської міської ради Дмитра Білоненка надійшло клопотання про внесення змін до рішення міської ради від 04.10.24 номер 2318-76/8 про внесення змін до рішення міської ради цього ж про затвердження регламенту роботи Апостолівської міської ради восьмого скликання, виклавши їх згідно з додатком. Дмитро Олександрович пропонує комісії проводити в режимі онлайн. На сьогоднішній день спеціалістами виконкому не погоджено, тому додані зауваження, чому це неможливо зробити на сьогоднішній день, і пропозиції, ну, тобто правові аспекти прописано, тому що законом передбачено, що юридичний відділ написав, що заперечують вони, оскільки функціональна спрямованість, тобто законом дозволено онлайн-голосування лише на період ковіду.
Угу. А що юридичний відділ каже? Ну, тоді я ж.
На сьогоднішній день карантин закінчений.
Угу. Тоді про що мова тоді може бути?
Ми голосуємо тут чи ні?
Да.
Голосуємо.
Ставлю дане питання на голосування. І не розумію, за що ми голосуємо.
Ну,
Як ми будемо, да.
Якщо у нас
рекомендувати на сесію чи не рекомендувати?
Відхилити.
А, ну там.
Так давайте озвучуй.
Боже. Рекомендуємо на сесію за?
Ні.
Ніхто. Проти? Одноголосно. Дайте чим чекати. Де чекати?
Дайте ручки ззаді.
А, карандаш.
Ну, воно ж де там його підписати? Чи треба підписати?
Ні, ні, не надо.
А, то не треба.
Ну, якщо ви не погоджуєте, то не треба підписувати.
Угу.
Следующий. 14.
14 питання. Про внесення змін до рішення Апостолівської міської ради від 18.12.2024 номер 2438-80/8 про затвердження місцевої програми розвитку житлово-комунального господарства Апостолівської міської ради на 25 рік.
Даним проектом рішення пропонується перерозподілити кошти у сумі 159 тисяч гривень на поточні трансфери комунальним підприємствам, а саме придбання паливно-мастильних матеріалів та комплектуючих до мотокос для косіння трави 60 тисяч гривень, придбання матеріалів для проведення робіт з підсипки автомобільних доріг, які розташовані на території Апостолівської міської територіальної громади у сумі 99 тисяч гривень. Також додано один захід – це проведення технічної інвентаризації і виготовлення технічного паспорту на квартиру в сумі 2500 гривень. Це квартира, яка знаходиться в комунальній власності виконавчого комітету.
І що з нею як судьба її?
Виготовляємо технічну документацію для того, щоб мог зайти фонд для ремонту, для ВПО. Квартиру вони хочуть нам відремонтувати, щоб туди розмістити ВПО.
Ну, під когось конкретно чи
Ще раз.
Ну, під когось конкретного ВПО чи?
Ні, поки ще ні. Ще нам тільки, да, під категорію ВПО.
Для категорії ВПО тільки загальна так.
Мгм.
Конкретно ще немає певної.
Я понял.
Загальний обсяг фінансових ресурсів програми становить 17 мільйонів 664 тисячі 20 гривень 16 копійок.
Якщо нема запитань, ставлю. Угу. Не понял. Ми ж перерозподіляємо, що ли?
Це загальний
Так, ну воно зменшується на 100.
А.
обсяг програми, да.
Загальний обсяг зменшується.
Я понял. Є запитання? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. 15 питання. Про внесення змін до рішення Апостолівської міської ради від 11.02.25 номер 2606-82/8 про делегування комунальному підприємству «Синергія» Апостолівської міської ради повноважень на виконання окремих заходів бюджетної програми на 25 рік.
Необхідність у прийнятті даного рішення виникла в зв'язку з делегуванням комунальному підприємству «Синергія» Апостолівської міської ради повноважень на виконання окремих заходів бюджетної програми «Місцева програма розвитку житлово-комунального господарства на 2025 рік», затвердженої рішенням міської ради від 18.12.24 року зі змінами та доповненнями. Даним проектом рішення пропонується збільшити кошти в сумі 159 тисяч гривень та використати їх на придбання паливно-мастильних матеріалів та комплектуючих до мотокос для косіння.
Це, я так розумію, воно виходить з
Да,
Те ж саме, да, з
14-го.
із цього.
Все, я зрозумів.
попереднього рішення.
І тоді загальний обсяг нашої програми іменно по синергії складе 10 мільйонів 36 тисяч 338 гривень 16 копійок.
Є запитання? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. 16 питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 18.12.24 номер 2439-80/8 про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства Апостоловодоканалу Апостолівської міської ради на 25 рік.
Ну, дане рішення передбачає внесення змін до програми.
Юрій Володимирович, ви так далеко сідаєте, саме більше просите, саме далі сідаєте завжди. Завжди.
Щоб не били.
Да.
Це Петрович спрятався.
Це виплата заборгованості по заробітній платі за березень місяць 2025 року 1 мільйон 456 тисяч 330 гривень. І передплата за послуги постачання технічної води на червень 2025 року в сумі 1 мільйон 739 тисяч 395 гривень, що буде становити 136 тисяч 874 метра кубічних. Загальний обсяг фінансової програми буде становити 30 мільйонів 401 тисяча 819 гривень.
Ще раз, зараз скільки ви просите?
1 456 330 – це заборгованість за березень місяць по заробітній платі і 1 739 395 на воду технічну.
Угу.
На червень місяць.
По цьому є запитання? Там до голосування, Юрій Володимирович, мені хотілося, ну, як тут, не знаю, свою думку, свої мислі.
Да.
Ну, дивлюсь там по фестивальній, да, то поміняли кусок вулиці, і по Гоголя, я бачу, теж поміняли кусок вулиці.
Да. Да.
А якісь ще роботи по якимось другим вулицям проводились, допустим, такого чина характеру, я не знаю.
Ну,
Знаєте, вплоть до того, що це, опять же, як пропозиція, можливо, розглянуть. Ну, я не знаю, є хтось там, да, в водоканалі, допустим, послати людину по всім вулицям. Задай питання, на що готові вулиці, наприклад, допустимо, там вулиці, знаєте, як є на вулиці, люди вийдуть і скажуть, да, ми готові там, ну, допустимо, оце наше, оце ваше.
да.
Щоб хоча б ви для себе бачили, що люди, допустим, кажуть, допустим, який це там приблизний обсяг. Тому що я так розумію, що щоб у нас появились там ці там 200 мільйонів, і ми там раз, і ми поміняли во всьому Апостолово там, чи районі воду, такого не буде.
Скажем так, от ми зараз міняємо, у нас була труба, нам допомагали фонди, допомагав Солідаріс, дав соту трубу, там інші фонди дали нам труби. Ті, що в нас були, у нас було близько 3 кілометрів труб. На сьогоднішній день ми залишилось 300 метрів. Те все ми вложили вже. Ми поміняли фестивальна, ми поміняли по Садовій 130 метрів, ми замінили 36 метрів по Вокзальній, ну, ви бачили там, замінили по Гоголя. Ну, по-перше, це нам дає те, що ми міняємо. Люди роблять самі, купляють хомути, обладнують колодці, це люди самі роблять. Всі затрати по прокладки труб ми беремо на себе. Це копання труби, монтаж труби, ну, повністю все. І люди йдуть на це, люди готові ці затрати понести, там вони не такі великі. Купити трубу, люди можуть купити, де 65-та труба, там 50-та труба, вони ще можуть купити, там ціна на неї невелика. Сота труба, там ціна вже за метр від 260 до 420 гривень, в залежності від якості труби. Для людей це дуже велика нагрузка. Зараз ми працюємо з фондами, от в частності «Людина в біді». На сьогоднішній день прислали підтвердження те, що заявку, яку ми подавали, 4 кілометри труби сотої вони нам дають. Ми плануємо поміняти по Локомотивної, тому що на сьогоднішній день там 3-4 вулиці стоять зовсім без води, бо 130 метрів труби замінили, замінили насоси, обладнання на фільтрувальних станціях, більший тиск почали давати. По 4-5 поривів, труба негодна, пішло по 4-5 поривів. Ми зараз її закрили, підвозимо туди воду, підвоз робимо. Ну, плануємо сьогодні там тут трошки.
Ну, то есть все равно у нас йдуть как бы, ну, ті заміни, вони йдуть как бы хаотично, то, що допустим, там полізло, ми там.
В нас ні, не хаотично. У нас розписано, значить, у нас розписано черговість заміни водопроводних мереж.
От, оце ж я про черговість хотів сказати.
Ми працюємо з фондами. От дуже ми входимо в асоціацію водоканалів України «Екологія». Ми війшли вже в цю асоціацію, сплачуємо членські взноси, і вони нам дуже багато надають допомоги. І вони разом з нами, ми подали їм оці наші всі перелік вулиць, де в нас першочергова заміна, деякі ми можемо самі поміняти, ми працюємо з фондами, вони дають трубу, ми самі міняємо. Там, де ми не можемо поміняти самі, ми виходимо, зараз вони, не, ну, ми виходимо на платформу, і вони шукають нам підрядні організації, які допоможуть замінити ці труби. В частності, от, вчора приїжджала швейцарське посольство Швейцарії, ми з ними говорили заміну водопроводної труби по вулиці Центральна від магазину, не, від Нової пошти, скажімо так, туди аж в край, щоб закольцювати з аеродромною. Аж це 2 кілометри 60 метрів.
Угу.
Чого ми їх просили, щоб вони нам допомогли з роботами, то що там трубу треба міняти повністю горизонтальним бурінням. Вона йде під алейкою, дорога, нема нікуди ні ґрунт ложить, нічого, і це, якщо ми розриємо, це треба алейку встановлювати і все. Вони погодилися нам допомогти цим.
Угу.
Зараз рахуємо кошторис, надамо їм кошторис, і вони шукають підрядну організацію, яка зробить нам ці роботи.
Угу. Я понял.
І так от, а з оцих у нас є першочерговість, там, допустимо, в нас на сьогоднішній день там 30 ділянок водопровода, ну за цих 30 ми вибираємо самі, де кричащі, і їх починаємо міняти.
Ну, понятно.
Так що це все планово, це не хаотично робиться.
Інший источник. Все, я зрозумів. Якщо нема запитань, ставлю на голосування.
Конфлікт інтересів.
Угу. Хто за?
І до відома так хочу вам сказати наші...
Сейчас, одну секундочку, Юрій Іванович.
Да.
Рішення прийнято одноголосно.
Я вибачаюсь.
Да, просто.
Доходи, от те, що підняли тариф там трошки на цього, в нас збільшились доходи. Якщо в січні у нас було 775 тисяч гривень надходжень в касу, то в квітні у нас вже надійшло 1 064 000. Все ж таки, ну, майже 300 тисяч гривень нам надходить коштів, це для нас теж суттєва підтримка.
А 17?
Дякую.
Ні, нема отметки.
А що ти написала змінами?
То я просто всі понаписувала, що зміни.
Ага, все, я поняла. Хорошо.
Так, 28 питання. Про виконання програми фінансової підтримки комунального підприємства «Синергія» Апостолівської міської ради на 24 рік.
На виконання заходів програми фінансової підтримки комунального підприємства «Синергія» Апостолівської міської ради на 2024 рік заплановано фінансування з місцевого бюджету на загальну суму 6 мільйонів 831 тисяча 156 гривень, в тому числі на проведення поточного ямкового ремонту дорожнього покриття по вулицях Апостолівської територіальної громади на загальну суму 3 мільйона 108 тисяч 706 гривень 47 копійок. В тому числі планувалось на виплату заробітної плати сума 473 тисячі 706,47, придбання матеріалів, суміші для ремонту дорожнього Покриття, це цементу, ой, щебеню, емульсії битової на суму 2 мільйона 300 тисяч і придбання паливно-мастильних матеріалів та запчастин 335 тисяч. Комунальним підприємством «Синергія» за період з 15 травня по 20 листопада виконано ямкового ремонту по Апостолівській громаді на площі 7478 квадратних метрів, а саме місто Апостола, вулиця Музична, Ветеранів, Криворізька, Набережна, Центральна, Богдана Хмельницького, Визволення, Мічуріна, Ярмаркова, Медична, Вокзальна, Покровська, Робоча, Каденюка, Сагайдачного, Остапа Вишні, Шевченко, Кільцева, Шкільна, Авангардна, Рекордна і Київська на площі 3700 квадратних метрів. Михайло-Заводський старостат, село Михайло-Заводське, вулиці Шкільна, Центральна, Поштова на площі 621 квадратний метр. Козацько-Кутівський старостат, село Козацький Кут, вулиця Берегівська, село Запорізьке, вулиця Садова на площі 1208 квадратних метрів. Кам'янський старостат, село Кам'янка, вулиця Центральна, село Жовте, вулиці Цементників, село Червона Колона, вулиця Набережна на площі 925 квадратних метрів. Володимирський старостат, село Володимирівка, вулиця Шкільна, село Українка, вулиця Східна на площі 457 квадратних метрів. Михайлівський старостат, село Михайлівка, вулиця Тиха, Вишнева, село Широчани, вулиця Калинова на площі 567 квадратних метрів. Фактично використано коштів в сумі 3 мільйона 108 тисяч 629 гривень 19 копійок. Виплачено заробітної плати з нарахуванням 473 тисячі 706,47. Придбано емульсії 59 тонн на загальну суму 1 914 тисяч 550 гривень. Щебеню 490 тонн на загальну суму 3 мільйона 300, 3 мільйона 844 тисячі 405. Придбано дизпалива 5 800 літрів на загальну суму 303 тисячі 522. Мастильні матеріали 40 літрів на загальну суму 10 тисяч 600. Придбано фільтра на загальну суму 21 тисяча 845 гривень 72 копійки. Залишилось невикористані кошти в сумі 77 гривень 28 копійок. На утримання об'єктів благоустрою планувалися видатки по програмі на загальну суму 3 мільйона 722 тисячі 449 гривень 53 копійки, в тому числі на виплату заробітної плати 2 мільйона 261 тисяча 608 гривень 47 копійок, нарахування на заробітну плату 497 тисяч 554 гривні, придбання товаро-матеріальних цінностей для забезпечення обслуговування елементів благоустрою 913 тисяч 287 гривень і оплата послуг, крім комунальних, 50 тисяч. Фактично використано коштів 3 мільйона 720 тисяч 724 гривня 50 копійок, в тому числі виплачено заробітної плати На загальну суму 2 мільйона 261 тисяча 602 гривні 47 копійок. Залишок невикористаних коштів склав 6 гривень. Сплачено єдиного фіксованого податку 22% від заробітної плати, що склало 497 тисяч 552 гривні 56 копійок. Залишок невикористаних коштів склала 1 гривня 50 копійок. Придбано пару матеріальних цінностей на забезпечення обслуговування елементів благоустрою на загальну суму 912 тисяч 404 гривні 43 копійки. В тому числі придбано паливно-мастильних матеріалів на загальну суму 781 тисяча 279 гривень 39 копійок, запасних частин на загальну суму 131 тисяча 125 гривень 04 копійки, залишок невикористаних коштів склав 882 гривні 57 копійок. Оплата послуг крім комунальних склала 49 тисяч 165 гривень 04 копійки. Це послуги з ремонту і техобслуговування транспортних засобів. Залишок невикористаних коштів склав 834 гривні 96 копійок.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Питання 29. Про прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради матеріальних цінностей від громадської організації 10 квітня. Таблички комунальному закладу культури Апостолівської міської будинок культури «Сучасник».
Даним проектом рішення передбачено прийняти до комунальної власності Апостолівської міської ради матеріальні цінності, таблички на загальну суму 1147 гривень 50 копійок, які будуть розташовані за адресою вулиця Центральна, 74, в місті Апостолово, тобто в будинку «Сучасник».
Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Питання 30. А, ні, це було тільки що 30. А, ні, 30.
30 буде, так.
Да. Про прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради матеріальних цінностей від громадської організації 10 квітня. Таблички Кам'янському старостинському округу.
Такі ж самі таблички на ту ж саму суму 1147 гривень 50 копійок, тільки в Кам'янському старостаті приміщенні.
Якщо нема запитань, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Питання 31. Про прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради матеріальних цінностей від громадської організації 10 квітня.
Даним проектом рішення передбачено прийняти до комунальної власності Апостолівської міської ради матеріальні цінності від громадської організації 10 квітня, що передаються безвідплатно та безповоротно у якості пожертви на загальну суму 139 тисяч 482 гривні. Це обладнання знаходиться в будинку «Сучасник» по вулиці Центральній, 74, в кабінеті психолога і в фоє, згідно додатку.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Питання 32. Про надання дозволу виконавчого комітету Апостолівської міської ради на передачу матеріалів.
Даним проектом рішення передбачено надати дозвіл виконавчому комітету Апостолівської міської ради передати на баланс управління освіти і культури, молоді і спорту Апостолівської міської ради матеріали згідно з додатком, тобто там фарба в кількості 66 банок, а також надати дозвіл виконавчому комітету.
Фарба? 6 банок. Ну, якщо ми про фарбу балакаємо. Ну, те, що я бачу.
66. Це не той додаток, другий додаток.
Ага.
А також надати дозвіл виконавчому комітету міської ради передати на баланс комунальному закладу Центр надання соціальних послуг матеріали згідно з додатком. Отут якраз фарба, цих 6 банок, пісок і цемент. В другому додатку.
Це, по-моєму, центр надання соціальних послуг. А, этот.
Приют.
Привіт. Я понял. Якщо нема запитань, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Питання 33. Про надання дозволу виконавчого комітету Апостолівської міської ради про передачу матеріальних цінностей.
Даним проектом рішення передбачено передати з балансу виконавчого комітету Апостолівської міської ради на баланс служби у справах дітей Апостолівської міської ради матеріальні цінності згідно з додатком. Це комп'ютер, столи, шафи,
Угу.
Це тому, що вона юридична особа стала юридичною особою, тепер з виконкому вона, мабуть,
те, що знаходиться у них в кабінеті.
Угу.
передається за так же ж, да?
Да.
Якщо нема запитань, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Так, 34 питання. Про надання дозволу виконавчому комітету Апостолівської міської ради на передачу в господарське відання матеріальних цінностей комунальному підприємству «Синергія» Апостолівської міської ради.
Даним проектом рішення передбачено передати з балансу виконавчого комітету на баланс комунального підприємства «Синергія» матеріальні цінності згідно з додатком. Це мотокоси і запчастини до них,
Угу.
які знаходяться в користуванні старостатів.
Якщо нема запитань, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Питання 35. Про надання дозволу управління освіти, культури, молоді та спорту Апостолівської міської ради на передачу матеріальних цінностей.
Даним проектом рішення передбачено передати з балансу управління освіти, культури, молоді та спорту на баланс виконавчого комітету Апостолівської міської ради матеріальні цінності, стелажі металеві в кількості 2 штук на загальну суму 54 гривні.
Це для архіва. Да.
Стелаж. Якщо нема запитань, ставлю на голосування.
Це в архів.
Хто за? Олександр Іванович.
Утримав.
За, за.
Одноголосно, рішення прийнято. 36 питання. Про прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради благодійної допомоги. Матеріальні цінності, отримані комунальним закладом Центру надання соціальних послуг Апостолівської міської ради.
Даним проектом рішення передбачено прийняти до комунальної власності Апостолівської міської ради благодійну допомогу, тобто матеріальні цінності, які були передані від благодійних та громадських організацій, що передавалися безвідплатно і безповоротно на загальну суму 269 тисяч 903 гривні 28 копійок. Згідно з додатком. Це там прально-сушильна машина, ноутбуки.
Да, я вже прочитав. Якщо нема запитань, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Питання 37. Про прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради матеріальних цінностей від представництва Датської ради у справах біженців в Україні.
Угу.
Пропонується прийняти до комунальної власності Апостолівської міської ради цінності від представництва Датської ради у справах біженців в Україні, що передається безвідплатно та безповоротно на загальну суму 100 тисяч 789 гривень. Згідно з додатком.
Це зарядна станція і сонячні панелі.
Так.
Дві. Одна зарядна станція і сонячна панель. Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за?
Це куди?
Це балансоутримувачем буде виконавчий комітет на Володимирський старостат.
Хорошо, добре. Угу.
Угу.
Тобто це до наступного рішення про велосипед і акумулятори. Це буде заряджатися цими станціями, що тут.
Зрозуміло.
Одноголосно прийнято рішення.
Понятно, вона попросила.
Да, щас. Угу.
38 питання. Про прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради матеріальних цінностей від представництва Датської ради у справах біженців в Україні. Триколісний електрофетбайк.
Даним проектом рішення передбачено прийняти до комунальної власності Апостолівської міської ради матеріальні цінності згідно з додатком на загальну суму 134 тисячі 376 гривень.
А що вони будуть робити ці триколісні? Просто що.
Соціальні працівники будуть використовувати в своїх цілях, обслуговувати населення.
Ага. Зрозуміло. Є запитання?
Нема.
Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, питання 39. Про внесення змін до рішення Апостолівської міської ради 28.03.25 номер 2677-84/8 про надання згоди на безоплатне прийняття майна з державної комунальної власності Апостолівської міської територіальної громади. Планшети.
Даним проектом рішення передбачено надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності із сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Апостолівської міської територіальної громади в особі представницького органу Апостолівської міської ради, окреме індивідуальне призначене майно.
Первісною вартістю 11 514 гривень 18 копійок у кількості двох штук.
Нема запитань? Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Всім дякую за
Ще два питання.
Два питання те саме, ні, ще два питання.
співпрацю. Ні, далі за гроші.
Друге і третє.
Друге, третє.
Пропустила, так. Встановлення співпраці.
Проект рішення передбачає схвалення намірів про встановлення співпраці та партнерських відносин між Апостолівською міською територіальною громадою та громадою агломерації Ля Рошель, Франція, з метою розвитку в галузі освіти, охорони здоров'я, культури, місцевого самоврядування, обміну досвідом та реалізації спільних проєктів. Між Апостолівською міською територіальною громадою і агломерацією Ля Рошель укладено партнерський договір.
Так, ну на підписання договору обязательно должен приехать голова коммунальной комиссии однозначно, ну я не знаю, як по-другому.
Він підписаний, його тільки заберуть.
Може ще. Значить, передавать буде голова.
Буде приймати і передавати буде.
Це ми що, должны голосувати чи що?
Ми ж не голосуємо, да, пані Ганна? Ні, ми просто роздивляємо, розглядаємо все, так?
Ні, ви не голосуєте. Да. Да.
Угу.
Ви просто його розглядаєте.
Угу.
Ну і третій.
До відома, да? М?
І третє питання – це аналогічно проект рішення передбачає схвалення намірів про встановлення співпраці та партнерських відносин Апостолівською міською радою та містом Хапаярві, Фінляндія, з метою розвитку в галузях освіти, охорони здоров'я, культури, місцевого самоврядування, обміну досвідом та реалізації спільних проєктів.
Спиртний.
Це також угода
Що неправильно назву міста прочитала. Не Хапаярві, а Хаапаярві.
Хаапаярві.
Ну, бачите, як вони уважно. Так само підписуйте гарно.
І що вони дають? Оце що Ла Рошель, що Хаяпая.
Договор даєш.
Про співпрацю.
Ну, співпрацю я
Це поки
Наміри,
понимаю.
Саме
наміри. Ну, це
це на
на сьогодні
тільки наміри.
сьогоднішній день це наміри про співпрацю.
наміри.
А.
Тобто, коли будуть напрацьовані спільні проекти, будуть укладені окремі договори під проекти, під
Конкретно.
Угу.
конкретні. На сьогоднішній день це по Ля Рошель це меморандум, а по Хаапаярві це угода про партнерство, про майбутнє, наміри.
Все, дякую.